Усім привіт! Мене звати Лена, я фронтенд-розробник. Якщо подивитися мої два останні відео, в них я розповідала про те, як я знайшла першу свою роботу поза межами компанії EPAM після того, як там пройшла стажування, про те, які в мене були обов'язки і задачі. І сьогодні я б хотіла взагалі продовжити цю історію, розповісти про те, як мені працювалося на цій роботі і чому я все ж таки вирішила звільнитися. Що це була за компанія, в якій я знайшла свою першу роботу? Компанію це дуже важко назвати, це була скоріш команда маленька. Там були досвідчені розробники, які набирали собі джунів. Вони самі були фрілансери на Upwork, і вони знаходили проекти, брали собі декілька проєктів і саджали на них, типа, джунів. І джуни, можна так сказати, працювали від їхнього імені. От така була схема, але, як на мене, це, в принципі, прикольна штука. Я думаю, що я отримала, в принципі, багато досвіду, працюючи таким чином, тому що я працювала від досвідченого розробника, від його імені. І, в принципі, в мене задачі були, ну, досить нормальні, я б сказала. Отримала, в принципі, непоганий досвід, тому я дуже вдячна. І я вважаю, що мені пощастило знайти роботу в ті часи, коли був карантин, і мати змогу попрацювати і отримати хоч якийсь комерційний досвід. Тому я, в принципі, задоволена і ні про що не жалкую. Як виглядав мій день? Оскільки це був ковід, то я думала, що ми будемо працювати віддалено, але, на щастя, команда вирішила працювати в коворкінгу, тому що, по-перше, це продуктивніше, очевидно, чим працювати вдома. Для них це легше, тому що вони можуть контролювати нас, джунів. І, по-третє, це те, що під час того, як в мене якісь питання виникали, труднощі, то я могла швидко там їх запитати, вони поруч, і вони можуть подивитися, щось там дописати або переписати. <laughs> От. І, коротше, допомогти нам вирішити проблему. Але, в принципі, в більшості випадків нас спонукали більш до того, щоб ми були більш самостійні і шукали відповіді на питання самі, гуглили, якось так. Але, в принципі, допомагали, звісно ж. От. Які в мене були проекти? Я працювала на двох різних проектах. Перший був на Angular, він був пов'язаний з темою медицини, тобто був застосунок, де ти міг там забронювати зустріч з лікарем, перенести і так далі. Другий проект теж був на Angular, він був пов'язаний з тайм-трекінгом. Які були процеси? Я працювала від імені іншої людини, тому, в принципі, якщо в нас були якісь мітинги, то я не приймала в цьому участі, тому що, ну, я ж не ця людина, да? Ну, скажімо, це розробник Петя. Я працюю від Петі, тобто Петя, він був присутній на мітингах, брав собі задачі, розмовляв з клієнтом і вирішував якісь там питання з іншим розробником. Комунікацію вів Петя, організацію там Тасок, що робити, це теж був Петя. І кожного дня Петя мені надсилав в Телеграмі, що я маю сьогодні там зробити. От. В принципі, от такі був процеси, тобто я сама ніколи там не якось, не знаю, не дивилася на таски, не обирала. Ну, можливо, там іноді мій найбільший фокус був на тому, що просто кодити, вирішувати питання і робити задачі. В принципі, це все. Ну, в принципі, мені було ок, тому <laughs> я не знаю, мене все влаштовувало. Я не люблю мітинги, я не люблю комунікувати, <laughs> тому якось так. Як змінювалася в мене зарплата? В мене особисто в performance review був кожні 3 місяці. Петя мене викликав і казав, що було добре в цьому кварталі, що було погано. І після цього він казав, що ну, в тебе зарплата підіймається на 100 баксів. І так було два рази. От, тому що я, в принципі, недовго з Петєю попрацювала, десь 7,5 місяців. Чим мені запам'яталася ця робота, це тим, що мені подобалося, що в нас була маленька команда, але вона була така дружня, атмосферна, і мені було завжди весело, тому що під час роботи, оскільки це було все якби вживу, там в коворкінгу, то ми одне одного бачили, ми з одним одним спілкувалися, і хлопці дуже часто щось там жартували, розповідали якісь історії. Тому мені це подобалося. От, тому я люблю, типа, ну, працювати в офісі. Подобалися спільні обіди і те, що ми разом після роботи йшли додому. В IT найбільш екологічна атмосфера і токсичності там дуже мало, але все одно вона є, і, будь ласка, поважайте себе і кажіть, якщо вам щось не подобається, обов'язково про це казати. Коли я почала задумуватися про звільнення? Так, це найцікавіше питання і взагалі основна тема цього відео. Я працювала в такій команді, яка не називалася ніякою, ну, яка не була компанією, не мала ніякої назви. І, звісно, якщо чесно, мені за це трішечки соромно, але не дуже, бо я там працювала, ну, десь 7,5 місяців. Я не була оформлена як ФОП. Зарплату я отримувала через Петю. Ну, Петю, таке вигадане ім'я, якщо що. Він мені платив готівкою, тобто я отримувала там перші там 400 баксів готівкою в гривні за курсом долара. От і так на протязі 7 місяців. Це по-перше, я хотіла бути, ну, спати спокійно, хотіла бути оформлена як ФОП, фізична особа-підприємець. Це перше. Друге, це те, що мені не подобалося те, що коли я захочу перейти на іншу роботу, я не зможу описати свій досвід, тому що, ну, я можу, звісно, якось там розказати про свій досвід, що я працювала на цих проектах, але це буде, ну, стрьомно, тому що, по-перше, в якій компанії я працювала?
в no-name компанії. Як це назвати взагалі? Типа, що, ну, мене найняли чуваки, де я працювала від їхнього імені, на їх проектах. Ну, це було дуже дивно. Я вже заздалегідь думала про те, що я напишу в своєму CV, як я це подам. Тому я якось, ну, вирішила, що треба щось з цим робити. Наступне – це те, що були відсутні такі плюшки, ну, це, звісно, мелочі, але, ну, знаєте, приємно мати, типа, медичну страховку, якісь там, я не знаю, курси додаткові, додаткові курси для розвитку, взагалі якийсь розвиток. Я через 7,5 місяців працюючи, я зрозуміла, що мені, типа, ну, все зрозуміло, все зрозуміло, я все знаю, я знаю, де що знаходиться, я швидко виконувала задачі, і задачі були легкі і нудні. І коли я відчуваю, що, наприклад, я не зростаю як спеціаліст, мене це, ну, якось демотивує працювати, і хотілося зміни щось, хотілося чогось нового. Звісно, питання зарплати дуже для мене було важливо, і я розуміла, що кожні 3 місяці отримувати по 100 баксів рейзу, мене це не влаштовує, і тому я хотіла більше, <laughs> звісно, блін. Зібравши всі ці причини, я вирішила, що треба рухатися далі. На жаль, як я наважилася звільнитися? Насправді я дуже не хотіла, я дуже багато сумнівалася, я дуже багато питалася в друзів, там, чи варто це робити, чи ні. Я виписувала прям собі плюси-мінуси, чому треба піти, чому не треба піти. Я така людина, що я звикаю, я дуже прив'язуюсь до людей, і мені дуже важко емоційно якось щось покидати, і тим паче, от моя робота на той момент була, в принципі, кайфова, мені подобалося працювати, ну, дійсно. Це була моя така зона комфорту, мені було дуже комфортно, я все знала, все розуміла. Що мені допомогло наважитися піти, це те, що я пройшла співбесіду, от, і мене взяли на нову роботу, про що я розповім вам в наступному відео, куди я пішла. Перед тим, як піти, звісно, це була дуже важка розмова з Петєю. От, я йому дуже вдячна за розуміння і за те, що, ну, він дуже адекватно до цього поставився. От, я тет-а-тет з ним поговорила про те, що я дуже вдячна йому за весь цей досвід. Реально, мені дуже було приємно працювати з цією людиною. От, він мені дуже багато дав, дуже багато чому навчив. Подякувала, звісно, і допрацювала 2 тижні і пішла. Для мене дуже важливо, якщо я йду з роботи, завжди залишатися в гарних стосунках. Які в мене були страхи. Я дуже боялася, що на новій роботі мене звільнять там через 3 місяці, через 2 тижні, що я не впораюся, що, боже, це ж нова компанія, нові люди. І це була реально, ну, типа, компанія з назвою, яку можна записати в CV.
І я боялася, що я не впораюсь, що там буде, а я не знайома там з процесами, бо я ніколи там не була присутня там на мітингах і так далі. У мене не було досвіду, і я завжди працювала в тіні іншого розробника, тому, звісно, це також була причина, чому я пішла, тому що я хотіла бути окремою одиницею, хотіла бути якось, ну, не працювати в тіні когось, а бути якось, ну, от я є, от мій аккаунт, от мої задачі, от я за них відповідальна і так далі. Було дуже, дуже боляче, якщо чесно, я плакала, я пам'ятаю, як я після того, як я пішла, я 2 тижні плакала. От, ну, під час того, як я, ну, починала нову роботу, поки мені не видали задачі, не видали там імейл, доступи, паролі і так далі, я просто 2 тижні чекала. І поки я чекала, то я просто плакала під час цих 2 тижнів. От. Так, і ще хотіла доповнити цікавий факт про те, що коли я йшла, я ризикувала, тому що я йшла на зарплату менше, ніж та, яка в мене була. В мене були страхи, там, що мене звільнять, і я взагалі залишусь ні з чим. Тому, але я хотіла більше, я бачила перспективу, що, можливо, в новій компанії в мене будуть зарплата зростати швидше, і тому я і пішла з своєї старої роботи. Дякую за перегляд. Для мене це дуже було важко повернутися, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою, коментарем. Ваші коментарі будуть надихати мене знімати більше відео, старатися. Тому якщо вам сподобалося і ви хочете бачити наступні відео, будь ласка, підтримайте цей канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Підписуйтесь на мій Instagram, якщо ви хочете знати більше про мене, про моє особисте життя. Якщо у вас якісь є питання, то, будь ласка, залишайте в коментарях. Я з радістю або про це зніму відео, або відповім в наступному. Дякую вам за увагу. Всім пока!